Так, ну ще раз всім привіт. Частина друга. Мої пусті баночки Оріфлейм, тільки трошки вже те, що помілкіше, да? Поїхали. Дивіться, маски для волосся. Дуже люблю. Маска з авокадо йде у нас є, маска з бананом. Аромат прям з'їсти хочеться. Рекомендую і ще раз, і ще раз. Масочки бомба. Волосся стає дуже ніжне і гарне. Далі патчі для обличчя таке, більше мені не так як результат, як вони дуже гарні і класні, такі ківі, знаєте, на обличчя собі ложиш і ну, прикольно виглядає і, ну, зволожує, звичайно, там щось може освіжає ваш погляд, але дуже прикольно просто, да, навіть приємно дивитися. Дивіться, скільки в мене за декілька місяців закінчилось кремів для рук. Крем з авокадо. Раз, дуже класний крем. Крем ось такий, аромат White Lilies, білий бузок. Тут аромат бузок на всю хату. Далі, з серії натуральної Beautanicals. Тут всі вітаміни є в кремі для ручок. Тут майже нема зовсім аромату, але він класно зволожує ваші руки. Маска крем для рук бомба. Це перше місце серед усіх цих, я б сказала. Sweden Spa. З морськими водорослями, тут дуже поживний склад у нього, і хто бере цю маску, то потім завжди її бере, да? Із усіх кремів. Ні, звичайно, кому більше цей подобається, кому цей, ну саме більше прихильників цієї маски для ручок. І ще є отакий ось крем із горішками макадамії, теж дуже жирненький, теж дуже хвалять. Бачите, кришки не всі <laughs> збереглися, бо довго ждали, поки я чекали, поки я зніму відеоогляд. Це насчет кремів. Далі, зубні пасти, дивіться, закінчилися всі. Я беру по черзі, закінчується з трав'яним комплексом, беру освіжаючу класну, цю, що екстрім, прям в роті, дуже екстрім, да, свіжа-свіжа, гельова така. І для чуттєвих зубів теж. Ось всі три закінчилися. Зараз відбілююча, по-моєму, ми користуємося пастою. Так, далі шариковий дезодорант, це в нас був Giordani Gold, дуже класний аромат, духи мені прям чересчур, а сам дезодорант супер. Діанка в мене кришечку навіщось забрала, не пам'ятаю, ну, баночку я зберегла. Активель, 72 часа стійкості, не знаю навіщо 72 часа, але він дуже класно тримається, держить вас свіженькою, гарненькою, так що рекомендую. Потім сиворотка для кінчиків волосся, хорошо посічені кінчики ваші лікує, так. Гель, це в нас іде для зняття макіяжу, класний The One продукт є такий у нас, так. Для ножок у нас є два кремчики, закінчились, ось такий освіжаючий з м'ятою, здається, і ще Теж із авокадо і алоє вера. Дуже класно змягчає ще п'яточки. Так, по тушах Giordani подовжуюча закінчилася. Здається, подовжуюча. Ну, вони всі класні. Giordani теж беру по черзі кожну. Потім ось ця ефект накладних вій. Зараз її вже щось немає, мабуть, оновлюють. Тоже дуже супер туш. І тіні олівець. Дуже стійкі, класно тримаються. У мене багато є відтінків. Ось цей самий темненький закінчився. Мені зверху подобається ним підводити очі. Да? Сиворотка для обличчя, бомба. Під крем наноситься сиворотка, щоб крем глибше проникав. І, ну, вже саму сиворотку ви тільки нанесли, і ви вже бачите результат, як личико зразу у вас свіжіше, міняється. Дуже люблю сиворотки. Крем закінчився ось цей серії Novage. Ultimate Lift дуже класно підтягує шкіру. Є тут комплекс бажано брати, і сиворотка під цей крем є, і для очей крем, і нічний крем. Так що бажано брати все в комплексі. Закінчився, в мене аромати дуже рідко закінчуються, так як в мене їх дуже <laughs> багато. Але ось нарешті закінчився цей Love Potion, тільки незвичайний, а там у нас був лімітований випуск із вишнею і кофе. Класно пахне, я люблю в холодну пору ним користуватися. Осінь, зима, він такий солоденький, тепленький, закінчився. І ось крем для очей Royal Velvet. Це королівський бархат наша серія, є там денний крем, нічний. Теж рекомендую. Серія дуже супер. Ну що, здається, я вам за все розповіла, нічого не забула. Так що дуже класно скуплятись в нашому онлайн-магазині Оріфлейм, дуже вигідно. І от дивіться, за це, що ми користуємося цим всім, у нас ідуть завжди знижки, подарунки, всякі акції, і вдобавок все якісне, і ви впевнені в його якості, тому що це шведське, є всі сертифікати, шведський продукт і не якісь там, да, дешеві магазини, в які ми беремо і не знаємо, що ми беремо. Так що рекомендую, хто хоче підписатись, пишіть, я допоможу і будете теж завжди з нами гарні. І ще буде одна частинка про wellness пусті баночки. Гарного дня всім, мирного неба!